Їхали з Поліною на розвідку в Велмарт.
Не знаю, що це.
Коротше, тут ми ні разу взагалі не були. Зараз підемо, глянемо, що там. Як тут святково все, гарно. Вон ось змійки по 70 гривень. Такі прикольні. Стільки новорічного. Зараз що-небудь з Полею купимо. Які он. По 500 гривень, до речі, гноми. Маленькі по 400. Коротше, зараз, якщо щось побачимо цікаве, то покажемо. Свічники, класні, свічечки. Так, що тут? Це коляси різні. О, вертеп, ага. Кружечки. О, яка фігурка прикольна. Дівчинка. Так, грей по 61,69. А ну, банани почем? Глянемо ще. Ага, банан по 60. Дорожче, ніж в Ашані, чим в Новусі. В Ашані давно не була дорожче, ніж в Новусі, чим в АТБ, чим у Форі. Так. Мандарини по 62 гривні. Можна, кстати, взяти мандарин. Я люблю клементини, тут кожа товста. А клементини немає, Поля? Клементин, маленьких мандаринів. Так, що ще? Огірок 99,84. Пошли помідорчик глянемо. Ага, капуста 37,84. Помідор ваговий 89,94. Коктейльний 149. Звичайний 120. Коктейльний 149. О, помідор черрі. А, це маленький оце 55,99. Дорожче, коротше, чим в Новусі, чим в Сільпо навіть. Морква 25,80. Ну, така ціна скрізь. О, давай цього Марса візьмемо. Горошек 460 грам. 32,99. Також у банках. В принципі, горошек і кукуруза ціна адекватна взагалі. І по 32 є. Соус соєвий якраз у мене закінчився. Так, а ну, по штрих-коду 876. Я завжди перевіряю правильно все, 53,80. Рибка, о, карась, до речі, охолоджений, патраний, 62,55, вообще красота.
А, це за кілограм, так. Товстолоб суповий, ну це голови. На рибу. Ціни нормальні. Червона. Лосось стейк 689, філе 500. Угу.
Плаваю.
Риби плавають, і риби плавають, каже Поля.
Ця штука.
Так, дуже багато печива, але ж, да, вушки Поліна показує.
Ну, це на оці вушки, які посипали.
От, але ж все воно відкрите, кожен ходить на нього, чхає, кашляє.
Так ну ви там таке ж саме, мам.
Якось це є таке собі. Нема бажання купляти щось. Ну, кожне прийшло, перемацало, покашляло на нього. Ну, і все. Ладно, окей, цукерки, відкриття печиво. Так, ось Поля якусь булка, каже, банан. Так чи тут банан всередині, чи що? Так, на, дивися, кнопка 24 йди. Кнопни. Я собі ще що-небудь теж. Ой, а мені ватрушку. Так, тут он тортики різні, смаколики. Десь акції на щось є, десь нема. Ну, таке. Потім молочка, і там молочка. Знов все відкрите, коротше, м'ясо куряче. Поля пошли, кожен ходить, чхає, кашляє. Я не розумію такого. Все повинно бути під склом, принаймні. Коротше, все ковбаси, балабаси. Ціни дорожчі, ніж у Сільпо, чим в Новусі.
Короче, а я жаловаться буду.
Жалуватися будеш?
Нема кока-колу з кофе шопс нема. Мені пить.
Нема швепса і кока-коли з кофе, дитина розстроєна. Пошли візьмемо карасика, пожаримо. Що, коротше, трохи купили там. В общем, що, коротше, нам, чесно, не сподобалося.
Ну, ось там получше буде.
В Новусі, да, набагато лучше, ціни так собі. А тут ще, коротше, у рибному відділі підійшли, ми ж хотіли взяти карася. Лежить карась, поняли, на льоду, ото почищений. Так я підійшла, ж питаю, типа, карась патраний чи ні, а там якийсь мужик, коротше, звати його Валера, бо висить. Коротше, воно якесь неадекватне, почало орати, там якась ще жінка, каже, він на мене теж тільки що орав. Коротше, якесь неадекватне на всю голову. О. Коротше, чесно, мені перший раз побули в цьому, як він, Велмарт, і я не таке собі на троєчку. Краще в Новус їздити, в Новусі набагато краще. І ціни краще, і асортимент товару краще, і в Ашані теж краще.
Чи Ашан? Мам, чи Ашан? Там уже проспект Ашан даже больше не
Да, все, тобі понравилось, ні?
Ні.
Даже Кока-Коли з кофе немає, чи що це вообще.
Все, Поля не задоволена, бо нема коли. Коротше, Велмарт на троєчку. Ще, коротше, один мінус. У Велмарті нема туалету. От, ну, як ми їхали, наприклад, із лісового масиву, нам добиратися майже годину. Плюс походити тут по магазину, хай там година, да, наприклад, і додому їхати. Ну, я захотіла, наприклад, в туалет. Я підійшла, питаю, у вас тут є, ну, МЖО? Ні, кажуть, нема. Я кажу, а мені куди в кармані вести чи як? Ну, в Новусі, наприклад, є там. В Ашані я не знаю, тому що я в Ашані рідко буваю, в Новусі буваю раз в неділю. От, то там є туалет, все предназначено. Це не просто магазин, це якби Велмарт, супермаркет великий, не маленький, тому однозначно повинен бути туалет, але його, на жаль, нема. Коротше, я ж кажу, що на троєчку більше не тяне взагалі. Тобто я тут була перший останній раз, я сюди їздити не буду більше точно.